Легендарна цукерня у Львові, заклад, який вже понад двадцять років є частиною історії міста, отримало оновлення, яке викликало справжній фурор. Вітрина, що сяє з вулиці, сповнена великими тортами. Вже зовні відчуваєш, що сюди хочеться зайти. Простір, де кожен сантиметр продуманий, стіни та стеля покриті яєчною шкарлупою. Її більше тони знадобилось для створення цього ефекту. Мраморні елементи на підлозі, столах, стильні деталі та велика кількість залів. Тут стало світліше і набагато затишніше, адже раніше людям не подобалось довго сидіти через темряву. Тепер аншлаг, люди заходять і не виходять, сидять годинами. Оцінка інтер'єру п'ять з п'яти. Ще дуже важливо це обслуговування. Величезна кількість офіціантів, які постійно поруч і готові допомогти. Ви не будете сидіти і чекати. Вони підходять, запитують, приносять. Оцінка персоналу п'ять з п'яти. Шакшука прийшла швидко, але була теплою і не гарячою, що здивувало. Очікувала більш томатної та рідкої основи, а вона вийшла більш як закуска. Яйце пашот і хумус добре поєднались, але відсутність томатної соковитості трохи зменшила враження. Загалом подача цікава, а смак хороший. Італійська фрітата з цукіні дуже повітряна та легка, подається на тості з гречаного хліба з ніжним ростбіфом та соусом, що додає страві особливого смаку. Вона була гарячою, що створювала набагато краще враження, ніж у випадку з шакшукою. Смак поєднувався чудово, і ця страва залишила позитивні емоції. Але, звісно, справжній кулінарний шедевр ховався в десертах, і я не можу не відзначити, які вони дивовижні. Тут вони просто на висоті, я ставлю п'ять з п'яти. Вони не надто солодкі, що робить їх ще приємнішими для смаку. Кожен десерт – це витвір мистецтва, ніжні коржі, повітряні крема, ідеальні поєднання текстур. Ці десерти точно варто спробувати. Рекомендую завітати сюди кожному, хто шукає не лише смачну їжу, але й атмосферне місце для фото. Інтер'єр чудовий, а локація ідеальна для інстаграм.